Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож до бібліотеки. Бібліотека – це місце, де зберігається багато книжок. Це книжки різні-різні, і дитячі, і дорослі, і підручники, і спеціальна література. Усі книжки мають своє місце та знаходяться на окремих поличках. Людина, яка займається у бібліотеці, працює, називається бібліотекар. Саме вона знає, де, на якому місці стоїть та чи інша книжка. Вона видає її дитині або дорослому почитати. Книжку обов'язково треба повертати до бібліотеки назад. Тут є дуже-дуже-дуже багато книжок і про нашу Україну. Тут є книжки з оповіданнями та віршами. Усі діти мають право завітати до бібліотеки.